Вітаю усіх на каналі Христинка. Я в магазині АТБ. Нова промгрупа, багато цікавих товарів. Заварюйте чай і приємного вам перегляду. Рушник, ціна 60 гривень. Розмір 40 на 70 см. Підставка для просушування посуду 65 гривень. Розмір 51 на 38 см. 50 гривень коштує набір стяжок на липучці, 5 штук в наборі різних кольорів. Освіжувач повітря автомобільний 50 гривень. 4 варіанти ароматів: цитрус, океан, троянда та лаванда. Набір інструментів 10 предметів. Ціна 50 гривень. 159 гривень коштує мультитул 14 в одному. Набір серветок віскозних для сухого та вологого прибирання 45 гривень 3 штуки. 45 гривень коштує набір кухонних приладь, лопатка, пензлик та ложка силіконові. 4 варіанти кольорів: фіолетовий, зелений, блакитний та рожевий. Ножиці кухонні 45 гривень. Форма для випікання силіконова 100 гривень. Такої прямокутної форми. 129 гривень коштує терка із ємністю. Терка двохстороння. Три варіанти кольорів: вишневий, темно-сірий та молочний. 55 гривень коштує запальничка кухонна. Кольори в асортименті. Кошик пластиковий для зберігання 35 гривень. Пастельних відтінків три варіанти кольорів. 38 гривень коштує набір гачків на вакуумній присосці 2 штуки, світло-сірі або білі кольори.
Сковорідка діаметром 24 см. Досить легка, як на сковорідку. 40 гривень коштує ємність для спецій скляна. Об'єм такої баночки 160 мл. Оранжевий, рожевий колір кришечки. Резиночки дитячі, кольорові. 20 гривень, в наборі 50 штук. Шкарпетки жіночі утеплені, в'язані. Ціна 129 гривень. Шкарпетки гольфи. Салатник, ціна 159 гривень, діаметр 26 см. Тарілка люмінарк 19 см, діаметр 40 гривень. Форма для випікання 249 гривень. Керамічна. Ще з попередньої промгрупи чашки керамічні. Прикріплю вам відео в кінці цього ролика з попередньої промгрупи. До речі, таке часто буває, що товар із попередньої промгрупи залишається на наступну. Ціна чашки 60 гривень. 129 гривень коштує килимок силіконовий для розтачування тіста. 229 гривень коштує сковорідка діаметром 24 см. Пішла я перевіряти, тому що знайшла два цінники. Ціна акційна 229 гривень. Склянка 65 гривень. Рельєфна. 45 гривень коштує набір контейнерів «Ромашка». Дві штуки в наборі, об'єм 400 мл. Сам контейнер кольоровий, а кришка прозора. Салатового або жовтого кольору. Диспенсер для миючого засобу із губкою. Ціна 70 гривень. Сірий або білий колір. 80 гривень коштує набір контейнерів 3 штуки різного об'єму. Контейнери прозорі, кришки трьох варіантів кольорів. Рожевий, сірий або білий.
50 гривень коштує салатник, діаметр 17,5 см із квітковим принтом. До нього можна ще придбати тарілку обідню. Ціна 40 гривень. Так, вона не обідня, десертна, діаметр 19 см. Набір із трьох ємностей. Низ та ручки прорезинені. Об'єм літр 500, 2 літри та 2 літри 500. Ціна 149 гривень. Термос об'ємом 440 мл. Ось так він закривається і відкривається. У нас три варіанти на вибір: білий, золотистий та чорний. Ціна 159 гривень. 129 гривень коштує чашка із подвійними стінками об'ємом 430 мл. Досить таких великих об'ємів. 189 гривень коштує машинка для зняття ковтунців. Туалетний набір 70 гривень. Підставка і йоршик. Йоршик незвичної форми з сірою або білою ручкою. Шкарпетки жіночі, махрові 30 гривень. Шапка із LED-лампою. Ціна 199 гривень. Шапка чорного або сірого кольору. Дуже цікава задумка. 349 гривень коштує зимове взуття жіноче сірого або чорного кольору. Капці жіночі домашні. Ціна їхня 199 гривень. Такі світло-рожеві, темно-рожеві та сірі.
149 гривень коштують чоловічі домашні капці із закритими пальчиками. Синій або сірий колір. Ковдра стьобана 499 гривень. Розмір 1,70 м на 2 метри і 5 см. Капці жіночі домашні 92 гривні і 90 копійок. Ще товари є із попередньої промгрупи. Фарба для волосся 38, дитячі шкарпетки теплі 43 гривні, 53 гривні жіночі труси, 23 гривні набір ниток для шиття, 10 кольорів, є більш пастельних відтінків, а є яскраві. Фарба для волосся Флорекс 39 гривень. 80 гривень коштує сироватка вітамінна 30 мл об'єм. Декілька варіантів на вибір. Інгалятор олівець 36 гривень. 36 гривень бальзам зірка. 38 гривень ефірні олії 10 мл. Зубний порошок відбілюючий. М'ятний та особливий. Ціна 37 гривень. Бомбочка для ванни із сюрпризом 48 гривень. Колготи 120 ден 139 гривень. 65 гривень ліхтарик налобний. Ароматизатор автомобільний 40 гривень. Це все із попередньої промгрупи. Ось такий органайзер. Ціна 129 гривень. Пряжа для в'язання 95 гривень. Така пряжа із люрексом 60 гривень. Така 75, 65. Плівка самоклеюча для вікон 33 гривні.
70 гривень коштує книга «Вчимо малюка». Великі ілюстрації до книг. У нас 6 різних варіантів. Книга із серії картонна. Формат А6, ціна 25 гривень. Такі цікаві книжечки, веселі канікули. 35 гривень коштує книга «Мама і малюк». Ці книги із серії «Мама і малюк», це є зображення мами, а малючків, <laughs> діток, треба доклеїти, і наліпки ці є всередині. Книга із серії «Мавка. Магія кольору» 35 гривень. 109 гривень коштують картки навчальні. Дуже великий асортимент. Самі картки є такі міцні, картонні. Моє тіло, світські тварини, англійська та багато іншого. 23 гривні коштують наліпки декоративні, стрази. Підставка багатофункціональна. 199 гривень. 149 гривень коштує аромадифузор. Три аромати на вибір. 229 коштує світильник, м'який у вигляді тваринки. Є із рожевими або з блакитними вушками. Також вони мають різні режими кольорів. Навіть мені, дорослій тьоті, було цікаво ними побавитися. Також вони мають кнопку виключення.
Пазли 119 гривень. Дошка із магнітами. Допоможе вивчити пори року, дні тижня. 299 гривень. Сніголіпки пластикові салатового або синього кольору. Ціна 45 гривень. Літак-трансформер. Три варіанти кольорів: салатовий, блакитний, жовтий та рожевий. Дуже легенько складається, можна брати і для менших діток. На жаль, ціни на цю іграшку я не знайшла. Іграшка дитяча, що зростає у воді. 60 гривень за набір. Такий набір це також зростає у воді. Ціна його 37 гривень. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі.